Здоровенькі були, підписники та гості каналу. Сьогодні шостий день. Дивіться результат. Що пише пропойка? Пропойка пише з 6 по 8 день аскорбінова кислота. 1 грам на 1 літр води протягом 3 діб. Потім ми даємо воду, звичайну, і з 14-15 даємо толтразурил. Де він тут? Толтразурил. От кокцидіозу, по-моєму. А потім тривітамін закріпляємо. Ну і все. І будемо висаджувати у клітку. Що хочу сказати по птичці. Трошки їм жарковато. Мабуть, зараз збавлю трошки. Хто спить, хто. Ну такі. Є пару слабеньких. Сразу скажу. Ось дивіться, ось перший, ось він. І десь там он стоїть, бачите, он спить. Вон он під зверху пальця. Ну, йому, мабуть, кранти, то що він не росте, в нього там щось проблема. А он, бачите, голову, шию витягнув, тобто йому жарковасто. В принципі, брудер робить отака кормушка. Бачите, вона така бункерна. Тобто трошки є і просипається там, ну, дуже-дуже мало. Але це їм до ранку хватить. Я не буду насипати. Та питали в мене, де брав реактор, хочу теж ну, зайнятися птицею. Беріть, робіть, пробуйте, все у вас вийде. Вийшло в мене, вийде і у вас. Нічого страшного нема. Хотілося побажати хороше плем'я знайти. Ну, то есть, хороше б венгерське ципля було б. Ну, такого, мабуть, немає. Кажуть, що венгерські яйця завозять, ну, теж під таким сумнівом. Але пробуйте, нічого складного нема. Зробіть умови, зробіть приміщення маленьке. Для 50 штук тут взагалі ні про що балакать. Тобто тут в ньому сиділо 200 штук. Ну, сиділо, може, там 5-6 днів, поки пузця прогріти. Для чого їм яселки такі треба? Щоб прогріти пузо, щоб зав'язався цей, ну, пупочок, як кажуть, щоб вигрілося цыплятки. І все, його може вже сюди висаджують. Але що ще вони тут держаться, дивіться. Зараз в приміщенні 27 градусів. Ото нижній показник, ото є 27 градусів, це в приміщенні. Але їм треба трошки тепліше. Дивіться, як було. Зранку прийшли ми з дружиною, ну, тут по роботі, по фермі. І відкрили отак на провітрювання. І вони почали збиватися в кучу. Я дружині кажу: ні, тоді все. Давай ще хай посидять день-два. Коли їм буде комфортно при цій температурі, при 27 градусах, тоді ми пересадимо в клітку. Або ж треба додати на газу Тепло, але це мінус із вашого кармана. Ну так як і з мого. Бачите, ще й котел тече, я вже казав в попередньому відео. Тобто зараз обходимося малою кров'ю, гріємо їх, як він називається, тепловий обогрівач, реактор 300 називається, оказується. Спросив мене Григорович, канал Анатолій Сделай Сам, де брав, що в Китаї. Тоді, ну не знаю, скільки вони стоять. Вони були і на Укрферма. Чи може навіть я заказував на Укрферма. Не буду казати, не пам'ятаю. Це так було давно, що. Але воно робить, ще в мене один є. Цей падав, ось тут трошки, бачите, відбите ось. Ну, але він, дивіться. О, він виключився. Але він працює, все хорошо. Отак він виглядає. Три лампочки в нього, три режима: 100, 200, 300 Вт. Зараз робить на 200 Вт. Тобто все хорошо. Пробуйте. Повірте, в м'ясо, яке ви виростете в домашніх умовах і десь купите в магазині, це, ну, це різниця чуттєва. Зараз колочу 4 літра аскорбінової кислоти. Ну, це перша моя така пропойка. Я раніше не пам'ятаю аскорбінової кислоти. Помню антибіотик, вітамін, потім кокцидіостатик і все. Кокцидіостатик попили і в общий зал. Зараз, бачите, друга аптечка. Ну, ось вже привезли по 100 грам, тому що аптечка трошки не вистачає. Пишуть на 50 голів, але це енрофлоксацин і гепавекс закінчився на четверті сутки. А ще треба було їм почти двоє суток поїти, а його вже не було. Ну, тобто, дивіться ще, як би було б хорошо, аби ви взяли суточних і, скажімо, нульовий день, коли ви їх привезли, пропоїли б, ну, я поїв солодкою водою. Питали там у мене, як колотиш. Ну, по-моєму, я брав півлітрову банку сахару і десь ну, на 5 літрів води. Отак. Типа як зробити як глюкозу, щоб вони попили перві сутки. А потім від перших суток і енрофлоксацином, от, ну, антибіотик, енрофлоксацин пропоїть. Там, по-моєму, в старій схемі писалося 3-5 днів. У цій схемі вже пишеться трошки по-другому. Тут нема таких 3 або 5. Тут від 1 до 5. Тут від 6 до 8. І від 14 до 15. А тоді ми от кокцидіозу поїли, по-моєму, 12, 13-14 день. Тут трошки друга пропойка. Ну, може, щось усовершенствується, може, щось шагаю вперед. Отака аскорбінова кислота, може, у когось друга є. Ну, це аскорбінка. Ось вона так і пишеться. Так що пробуйте. І давайте вместе зі мною заводьте, і будемо вместе переживати ці етапи вирощування, продажу і Багатіння. Стартуємо ми пуріною, того що, ну, посовітували нам там, де ми брали бройлера, вони кажуть, у нас є пуріна, ми, ну, довіряємо. 680 мішок, але там плюс-мінус подвір'я, я дивився відгук, там дуже багато пилі у пташиному подвір'ї. Там Світлана, Світік якось там називається, чи Світік, чи якось, що каже, дуже багато в пташиному подвір'ї цього пилі. Там в мене теж на каналі було, хто хоче подивитися. І Гранула Голд, як я з ними ругався, там чуть ли не вони мені міняли, і, ну, це таке. Це тільки нервотрепка. Так що таке коротеньке відео, звітував, пробуйте, зробіть менший. Просто дивіться, можете нічого не робити, можете навіть не в клітки, зробіть на полу. Дайте йому просто, дайте бройлеру температуру. От і все. І буде у вас і на полу, на підстилки. Хтось вибирає підстилку, хтось вибирає клітки. Розумієте, тут така, якби, аби їм було, ну, умови для росту і все. А де ви будете держати, хоч на печі, хоч, ну, можете там десь у когось кровать лишня, знаєте. У мене було перший виводок вообще у цій фермі в кроваті. Я взяв ці самі бильця, тільки сітки заклав фанерою, там чим попало, насипав терси, вони там росли, тоді пустив на пол. Терса, головне, щоб у вас була в доступі, це дуже важливо. І желательно, щоб вона була суха і стерильна. Так що пробуйте, не той. Не бросайте, не стісняйтесь. Заняття цікаве. Ну, од малої партії малий выход, якщо ви на продаж. Якщо для себе, візьміть 50 штук, попрачте. Ну, 10 штук взагалі не бачу смысла. Так що все. Зараз колочу як його, аскорбінову кислоту. Ну і далі буде. Бережіть рідних та близьких і до зустрічі на каналі в нових відео.